Добрий ранок, Україна! Ми вам покажемо ще одне відео в форматі відео експедицій. Воно спочатку не було заплановано, але зараз е, це більш актуально, ніж ті поїздки, які ми здійснили з метою пошуку локацій. Е, поїдемо в Донецьку область, відвідаємо Краматорськ, Слов'янськ, е, Бахмут. І, звичайно, е, мета цієї поїздки: ми їдемо до наших захисників, хлопців, веземо ось такі машини для медиків, веземо карету швидкої допомоги для того, щоб вони могли оперативно і комфортно вивозити поранених бійців з поля бою. Тому це теж буде цікаво, а саме головне, це буде корисно, і ми вам це покажемо. Ну, я в першу чергу хочу вас познайомити з Олександром Івановичем. Це наш товариш, товариш нотаріальної спільноти, що з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерською діяльністю. Ми зараз знаходимося в місті Краматорськ.
Я думаю, що для нас, як для волонтерів, головне, ну, там будь-яка людина, навіть одна е, окрема людина. А сьогодні тут зібралися люди, і це дуже добре, що м, наші друзі з Волині привезли їм е, гуманітарну допомогу, тому що вони тут її потребують. Ми зараз відбудемо місто Слов'янськ, вже яке практично на лінії вогню. Потім буде в місті Бахмут, де м, взагалі-то йдуть військові дії, і, м, можливо, треба основну частину допомоги направити так у ці міста. А Краматорськ, е, Теж якби прифронтове місто, але воно більш трошки далі від фронту, і я думаю, що там люди більше потребують.
Ну, це правда, так, це правда, тому що Краматорськ ми бачимо тут, що дійсно життя більш-менш є, а враховуючи те, що у нас населення і так постійно, мабуть, потребувало, а зараз так тим паче.
Да. Да.
Тому ми їдемо далі в Слов'янськ, їдемо в Крам... їдемо в Бахмут і туди веземо з собою допомогу також.
Так, так, так. А також підтримаємо наші Збройні сили, конкретних бійців, конкретних підрозділів, надамо допомогу.
Да.
В общем, місія продовжується.
Да, їдемо далі. Ми проїхали Слов'янськ, тримаємо курс на Бахмут. Нас на ка пе пе зупинили і, скажімо так, порекомендували так люб'язно, одіньте, будь ласка, бронежилети, тому що ви виїжджаєте на пряму дорогу, де залишається тільки фронт, і ми іноді обстрілюється.
Порекомендував. Дорога іноді обстрілюється.
Ми впевнені, що ми без пригод повернемось додому. Зараз ми приїхали в місто Бахмут. Скажу ж, тут людей набагато менше. Скажімо так, не будемо драматизувати, що все місто зруйноване, але трошки сюрреалістичне сприйняття. В місті, в центрі міста є великі руйнування від, я не знаю, якої сили бомб, ракет чи що це було. При цьому рядишком десь можуть йти люди і, і зустрівшись, розмовляти також на вулиці, рядом біля цих руйнувань. При цьому чутно, як рядом щось взривається або вилітає, або прилітає. Зараз ми вам трошки покажемо просто ті руйнування, які ми побачили, і якусь спортивну інфраструктуру, і також її зняти. Знайшли центральний стадіон. Зараз він знаходиться в такому стані. Я вам зараз його показую. На територію стадіону зайти нам не вдалося, тому що закритий замок. Але бачимо, що на центральну трибуну прилетіла чи ракета, чи щось ще. Ну, прямо по центру розбило. Ми до вас приїхали від нотаріальної спільноти, більше того, від спортивної нотаріальної спільноти з усієї України. І скажу вам так, що саме в ці дні у нас повинно бути проходити Уже четверте поспіль в міжнародні спортивні змагання, коли ми своїх колег з усієї України і з інших країн зустрічали у себе в Дніпрі. І три дня проводили змагання. Це, це нас об'єднувало і це нас робило єдиними, і такий создавався дуже міцний колектив. І він, він на сьогоднішній день існує. Ми не можемо проводити ці ігри, тому що зараз є важніші ці справи, то що ми зараз з вами, ви тут, ви взагалі герої наші. І оцей, оцей стяг, він постійно з нами був на, на наших змаганнях. Тому я залишу його вам, через Іванича ми потім його заберемо. Розписуйтесь, ви герої, реально ви герої. Тобто ми, це, знаєте, не пафосно, це, тому що те, що ми там робимо, це таке, це, ну, це ось стільки по, по відношенню до того, що робите ви.
Багато.
Так, тому що ну, ми, ми, скажімо так, робимо всі разом одну справу. А потім на наступне змагання, після нашої спільної перемоги, оцей стяг буде знову майорити на наших змаганнях, але ми будемо тепер бачити, і дай Бог, що всі ми будемо живі, здорові і будемо святкувати в нашій єдиній Україні. Це я вашому командиру передаю, і потім ми вас заберемо. Тому слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!